Це вулиця Висока в Ужгороді. Її планують перейменувати на імені Івана Чендея, українського письменника та кіносценариста. Мешканці багатоповерхівок на цій вулиці проголосували за те, аби залишити теперішню назву, розповів голова правління О С Б Б «Дружба» Володимир Буркало.
У нас є група О С Б Б «Дружба», і ми опитали наших мешканців з приводу того, якої вони думки є. У нас порядок голосування такий, що є статут О С Б Б, яким визначено, що є уповноважена особа від кожної квартири, від співвласників і власників, тобто шістдесят п'ять чоловік, які мають право голосу. Ми їх опитали, і у нас вийшла така, такий результат. п'ятдесят дев'ять чоловік опитаних сказали, що недоцільно перейменувати вулицю, і всього п'ять чоловік, які висловилися за те, що перейменувати вулицю на Івана Чендея.
На питання, чому мешканці багатоповерхівки на вулиці Висока проти перейменування, Володимир Буркало відповідає.
Ми Івана Чендея добре знаємо, я його особисто знав, ми з ним зустрічалися неодноразово. Питань ніяких нема, знана людина, але мешканці сказали так, що наша вулиця Висока, десь ще з дев'ятнадцятого-двадцятого століття була Висока, Могош, як по-угорськи, потім вона була при чехословацькому режимі, після того Хортицька Угорщина теж її не, теж не чіпала. І в радянську добу, десь в сімдесят п'ятому чи в яких роках, я вже не пригадую, вулиця була перейменована генерала Петрова. Потім, коли вже незалежна Україна, в дев'яносто першому другому році була сесія міської ради, і наша вулиця знову вулиці вернули назву Висока.
На цій вулиці живуть діти ужгородця Олександра. Про перейменування чоловік каже.
Ну, моя думка абсолютно така, що стару назву можна і зберегти. Вона не є наслідком чогось радянського, так що не бачу аж таких негативних моментів ні для дітей, ні для внуків. Може бути і стара назва. Якби це дійсно було, по-моєму, раніше і вже перейменували. Ця вулиця була генерала Петрова. Ці кидання з одного боку в інший не завжди виправдані. Висока чудова назва.
тридцять першого січня на сесії Ужгородської міськради депутати проголосували за перейменування одинадцяти вулиць. Тоді ж розглядали перейменування п'ятнадцяти. Депутати ж проголосували за зміну назв одинадцяти вулиць. Таким чином, вулицю Петра Багратіона перейменують на Георгія Нарбута, Олекса Борканюка на Василя Німчука, Олександра Бородіна на Павла Чубинського, Миколи Вавилова на Миколи Аркаса, Василя Верещагіна на Волонтерів, Юрія Гагаріна на Карпатської України, Михайла Глінки на Любомира Белея, Декабристів на Михайла Вербицького, Миколи Огарьова на Промислову, Осетинську на Пластову, Костянтина Ціолковського на Юрія Кондратюка. Не підтримали депутати перейменування чотирьох вулиць: Олега Кошового на професора Чучки, Степана Разіна на Павла Бедзіра, Петра Чайковського на Вілмоша Папа, Валерія Чкалова на Євгена Чикаленка.
Чи перейменують вулицю Високу та інші, визначатимуть на наступних сесіях міськради. Зокрема, йдеться і про вулиці Івана Мічуріна, Модеста Мусоргського, адмірала Нахімова, Івана Сеченова тощо. У будинку на вулиці Нахімова живе ужгородка Ірина.
Я не знаю, чи це зараз на часі, тому що йде війна, в першу чергу треба і всі кошти, і сили дати, щоб перемогти ворога. А з вулицями можна зайнятися після війни. Це моя така думка.
Я считаю, что не варто.
А чому?
Но сейчас, по-моему, есть насущные другие проблемы, которые можно решать. Во-первых, я считаю, что это деконструктивно.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Закарпатській області перейменували більше п'ятисот вулиць, розповів голова громадської організації «Декомунізація України» Вадим Позняков. За його словами, ще триста вулиць не перейменовані.
Лишилося тільки доробити. Власне кажучи, тільки кілька міст таких великих, в принципі, не доробили. Це якраз Ужгород, це Виноградів, там десь, десь до сімдесяти вулиць, це Міжгір'я, Буштино. Тобто, якщо ці громади вже завершать, там залишиться менше ста вулиць, тобто вже процес іде до свого логічного завершення. Проблема ще в вуличних показчиках, що навіть там в Ужгороді є вулиці, які перейменовані ще в шістнадцятому році, але вони досі там зі старими назвами. Зараз ще досі багато недемонтованих пам'ятників. Тобто, хоча Закарпаття насправді все одно є одним з лідерів, якщо не лідер за кількістю демонтовано всіх цих символів, це і Пушкін, і радянські солдати, і чого тільки нам не демонтували. Тобто там теж вже більш п'ятдесяти об'єктів, які демонтовано на території Закарпатської області, але залишилось ще десь вісімдесят. Це треба було зробити ще в дев'яносто першому році. Якби якщо відтягувати постійно, то це можна, я не знаю, доколи відтягнути.
За коментарем щодо кількості демонтованих і недемонтованих пам'ятників, також щодо кількості перейменованих вулиць, ми звернулися до Закарпатської О В А. Начальник управління інформаційної діяльності адміністрації Роман Молдавчук пообіцяв інформацію надати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.